Пацани, <clears throat> дивіться, зараз з цим буду їздити три дні. Цим жужиком. Оп. Артемончик. Артемончик. Це така машина. А, а не питам, як пан ма на ім'я. Не питам. Так.
Збігнєв.
Збігнєв. Ага, пан Збишек привіз. Е, страхова дає, бо свою даю на ремонт нарешті. Будуть міняти бамперок. Тут моя стоїть. Сумує, а пан Збишек привіз Артемончика. Артемончик. Ну така, з вигляду вона мені подобається. Але я б назвав це, цю машину, це такий цей е, люкс для бідних. Вона, типу, виглядає кльово, але по ціні вона порівняно дешева до люксових тачок. Так що таке. B M W буде робити мою B M W, а я поки буду на Артемончику. Такому хоп.